Какая сейчас жизнь в Краматорске? Что изменилось?
Та ну його жизнь, дівчата, не хочу я й балакати.
Ну, чого?
Хіба це жизнь? Яка там жизнь?
А я його бачу. <laughs> Я ніде не ходю. Бачите, яка я ходю. Як війна хороша.
Ну, какое життя? Ну, не знаю. Нормально. Относительно, как люди приезжают, там рассказывают, что где-то это, пока, пока нормально.
Все хорошо.
Що змінилось?
Нічого не змінилось.
Яке воно от прифронтове місто?
Воно виживає, воно живе. Все прибирається, і вулиці, і дороги, все прибирається. Нам ні на чого грішити, ні на чого скаржитися. Дякувати Богові. І нашим, і нашим золотим воїнам. Я за них за всіх молюся, всім бажаю здоров'я, щоб вони нас охороняли і жили з нами довго.
Я не живу в Краматорську, і він теж, тому
Не до нас, не до нас.
А ви звідки?
е, я з Харківщини.
Ага, ну саме тут по роботі, так? Я розумію.
Так, ми по роботі. Дуже здивований тим, наскільки мирним виглядає це місто, незважаючи на те, що е, тут буквально там двадцять, я не знаю, скільки там кілометрів до фронту.
Угу.
Ну, я був здивований, коли сюди приїхав, наскільки тут воно живе.
Що є таке, що подобається тут?
Насправді дуже класне міс- місце. І я жалію, що я не побував в нього раніше. Що я тут ніколи не був до війни.
А враження від людей?
Та класні люди. Вражають своєю витривалістю.
Я, ну, я взагалі сам родом з Донеччини. Ось, е, тут також по роботі. Та звичайно люди, як і всюди. Такі ж самі, як і ми, і все.
А з Донеччини звідки?
З міста Волноваха.
Волноваха, так. Ну, вашу...
Так.
Наскільки схожі всі міста Донеччини між собою?
Та я сюди, коли приїхав, таке враження, що я в Маріуполь попав. Ну, воно дуже схоже, з- здання, парки, все, все те ж саме.
Наближення фронту відчувається?
Ну, по-різному, коли як. На жаль, такі реалії в нашому місті. Виїжджати не збираємося. Вже виїжджали досить.
Що ми не виїжджаємо. А на кого кидать все це? Нам воно ще з неба впало? Ні. Ми працювали. Мені сімдесят два. Я сімнадцять років на пенсії. Но я працювала п'ятдесят один рік. Я це все здобула сама. Тому, чого я буду це все кидати? На кого і на що? І кому ми нужні? Ми виїжджали. першого квітня ми виїхали двадцять другого року. Більш ніж півтора года ми жили в Дніпрі. І що? Ми вивезли все, що було.
Вернулась ні з чим. І живемо тихенько на пенсію. Ще й працюю.
Ну, надеемся на лучшее, как и все. Что может быть? Оно непонятно. Возьмите там хуже положение, чем у нас. Пока так. Честно сказать, я телевизор не смотрю, интернет, вот туда я не смотрю. Я насмотрюсь, потом меня, ну, никто не знает. А вот экстрасенсы там какие-то, кто-то что-то на картах нагадал, там вот это вот все. Ну, лишь бы, я понимаю, это никто ничего не знает. Надеемся на лучшее, а там что? С той стороны заходят, с той заходят. Что мы остаемся тут, как, непонятно что. Чего, что, чего. Ну, пока нормально, пока ш- жить можно, все есть. А как у людей ни света, ничего нету.
Повернулась, тому що ну скільки можна. Потрібно було повертатись, щось робити далі, працювати. Тому і повернулася.
Зараз працюєте, робота є?
Так, робота є. Хто хоче, той працює. Знаєте, є таке. Хто не хоче, ну це вже таке.
І що зараз тримає у Краматорську?
Навчання дітей. Дитина закінчила одинадцятий клас, е, навчається. Ну, не в місті Краматорську, але на території України.
А що триває? А куди мені бігти? Ну, куди я піду, із де я жила, де я тут, я ж сумки не підніму даже е, із тряпками. Та й взагалі я не намірена нікуди не бігти. Я прирожденна тут. І все. <laughs> А бояться суждено вмерти, умру. Я й смерті не боюсь нічого.
А к- куда ехать? Денег нету. Болячек много. Не это самое, кто за мной будет ухаживать? Не, мне не с чем ехать.
Мне уже семьдесят лет, мне некуда выезжать.
Ну, и не рассматриваете пока вариант.
Мне ничего не поеду я никуда. У меня тут родители, у меня тут... А куда я поеду? Кому я надо? Была бы работа или куда-то поехал бы, что-то чего-то. Ну, куда я приеду?
Чем торгуете?
А что есть? Варенье, огурцы. Никто ничего не берет. Иногда продам в неделю две банки. Но я вообще редко выхожу,
Почему люди не берут, как думаете?
потому что денег нету.
Тяжелее жить стало сейчас, да?
<laughs> Тяжелее, совсем тяжело. Пенсия на аптеку идет.
Зима зараз, і може бути так, ну, вона такою важкою. Ваше відношення, як можна підготуватися, як жити?
А як ви підготуєтесь? Підготуватись, ну, не знаю, це, мабуть, неможливо в наш час, на жаль. Як ви під... Чим ви підготуєтесь?
На жаль, ми живемо, ну, скажімо так, од- одним днем. Тому, ну, як є.
Знаєте, цього ніхто не може сказати. Те, що я думаю, я прошу Бога, щоб він нам підкріпив наші сили, укріпив нас в вірі в нашій православній, м, помог нам вистояти. Ми це все видержимо. Ми сильні, особливо жінки. Ми сильні, ми вистоїмо, ми українці. Наша нація, то вона непереможна.
А когда обстрел был вот тут, вы не были здесь, нет?
Была. А что рассказывать? Э, Вот туда летела, шифер летел. И все.
И что, вы испугались? Убежать же не могли.
Не, я сидела, только Богу молилась. Кому не помогала, мне помогал.
Одна живете или?
Одна.
А дети есть?
Нету. Во вражеском государстве.
Ясно. Тяжело, да?
Ну да.
Ну и как, общение есть с детьми?
Нет.
Нет. Ну, потому что нет возможности или потому что не хотите они или вы?
И пот- Они не хотят.
И что они говорят?
Да не хочу я, это больно очень.
Людей в місті багато?
Дуже багато. Дуже багато людей. Багато приїжджих. Торецьк, Бахмут, Покровськ їде. Людей багато.
Вот соседних, вот Торецк, вот это вот эти, вот эти рядом, что где там вообще ни одного дома нет. Вот приезжают многие люди, потому что приходят, покупают что-то. И вот тоже говорят, там у нас такое там творится, то, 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 то. Покровск это самое. Э, Поприезжали, говорит, никуда не поеду, потому что поехали, поселили в школу. Заставляют деньги платить. А холодно, куда что, денег нету. И вот они возвращаются, что будет, то и будет. И люди назад и едут, и едут. Вот так и сюда.